Захопився петриківським розписом Данило у 2010 році, коли мешкав у Бердичеві і відвідував гурток, у якому викладала уродженка Петриківки Людмила Черниш.
Щоб намалювати на папері роботу, потрібно тиждень, щоб вона гарно вийшла, а дерев'яну днів, 5. Коли я малюю, я отримую задоволення, тому що я створюю роботи, які прикрашають нашу оселю. Ну, я ще займаюся аквареллю, малюю, ходжу в художню школу і випилюю. Коли я виросту, я планую стати художником.
У родині до захоплення хлопця ставляться серйозно. Мама і тато намагаються дати можливість синам розвиватися творчо. Молодший братик Данила, Богдан, вчиться грати на скрипці.
Будь-який творчий розвиток, він дитину і надихає, і розвиває, і виховує в першу чергу, звісно, лише позитивно. Оце і є наша головна мета, щоб діти зростали цікавими, допитливими, щоб вони бачили світ іншими очима.
Для учасників відкриття персональної виставки Данило провів майстер-клас з петриківського розпису, до якого долучилися друзі хлопчика, які переїхали минулого року з Луганська.
Ми його друзі, однокласники. Ось, приїхали ми з Луганська. Він, ну, самий хороший в класі хлопчик. Ну, ось подружилися з ним.
Окрім півсотні картин та десятків розписаних дерев'яних виробів та сувенірів, навчання у школі та занять у художній школі, Данило проводив спеціальні майстер-класи для дорослих та дітей переселенців зі Сходу, які з задоволенням приходили до нього.
Аудиторія там була різна, там були і дорослі, і дітки. Ми з задоволенням його слухали. Він дійсно вмів тримати цю аудиторію і ділитися своїми знаннями, навиками. Ну, тільки з повагою можу говорити про цього хлопчика.
Виставка «Петриківка у моєму серці» триватиме у бібліотеці до кінця червня.